Сергій Іванович, головний тренер футбольного клубу «Поділля». Сьогодні команда вдруге перемогла «Колос два», зберегла прописку в першій лізі. Ваш коментар після гри.
Саме основне, що була перемога вдома, да, перша за такий тривалий час, де ми не змогли вигравати. Дякую за вітання. Сьогодні хочеться привітати всіх вболівальників, досить чудова, хороша атмосфера була. Працівників стадіону, які працювали над якістю газона, гравцям, звичайно, тому що вони молодці. Да, було, ну, розуміємо, що команда знаходилась, да, там внизу, і весь час кожен матч це психологічне було велике навантаження. Да, не можна було програвати в нічю, десь трішки не було везіння. Ну і зрозуміло, що хочемо подякувати міському голові Симчишину Олександру Сергійовичу, да, який, в принципі, багато зробив для того, що ми хорошо підготувалися. Да? Плюс збори, плюс всі нюанси, виїзди, газон і е, перед матчем плей-офф з Колосом, да, була зустріч з мером, і який підтримав досить потужно. Був класний спіч. І сьогодні зайшов в роздягальню, також привітав команду. Він живе, да, футболом, він сам грає в футбол, і гравці сьогодні грали не тільки за свою фамілію, да, Веремієнка, там, Сніжко, а вони грали за Хмельницьке Поділля. Це дуже важливо.
Як налаштовував команду на сьогоднішній матч?
Був зроблений класний фільм на настанові. Настанови не було як такої, тому що рідні, близькі, дружини, батьки привіт, ну, сказали такі хороші слова перед матчем, да, щоб команда була на футбольному полі. Да. Сьогодні мотиваційний був фільм досить такий хороший, може буде час, ми це покажемо, тому що ми завжди говоримо гравцям, що коли ви ходите на поле, граєте, вас дивляться рідні, близькі. Да? І що важливо, багато дзвінків і військові, які от зараз мій зять приїхав також з звідти, да, відпустку з внуком, і це важливо, що для наших військових, да, це також багато хмельничан, які підтримують команду, дивляться. І сьогодні було багато мені дзвінків, і вони просили, щоб ми зіграли вдало. Вони дивилися сьогодні матч, тому їм велика подяка.
Олеже, наскільки психологічно важко грати такі перехідні матчі?
Ну, звичайно, є тиск на команду. Після хотілося виконати задачу, яку перед нами поставили. Психологічно трохи було тяжко, якщо чесно. Але я дякую команді, дякую тренерському штабу, що всі витримали цей тиск і виконали задачу.
Сергій Іванович, чи є вже якісь окреслені плани на майбутнє?
Ну, звичайно, що от якраз Олександр Семчишин був в роздягальні і сказав, що ми плануємо будувати хорошу команду і зрозуміло, що будемо розмовляти з гравцями, щоб залишилися, деякого закінчуються контракти, в когось більше. Ну, плани зараз відпочити, як то кажуть, не, по футбольному здутись, да, тому що Олег правий, що було психологічне навантаження все ж таки велике і, і будуть, ну, підготовчий період, зрозуміло, що ми сплануємо, бо не хотілося планувати до того, як ми не зіграємо, правильно, Олег? І тому плани ми озвучимо три-чотири дня і думаю, що вболівальники будуть бачити, як і де ми будемо готуватись до сезону.